Шановні гості та клієнти компанії «ПОШТОРГ КАТАЛОГ», ми раді вітати вас на квартальній акції від компанії «ПОШТОРГ КАТАЛОГ» серед постійних клієнтів компанії. Сьогодні ми будемо визначати власників цінних призів на загальну суму 75 тисяч гривень. А саме, це спеціальний приз вартістю 10 тисяч гривень та другий великий приз – сімейний автомобіль вартістю 65 тисяч гривень. Проведення сьогоднішньої акції засвідчить комісія, членами якої є клієнти компанії. Це Берестова Тетяна Дмитрівна, Гнатюк Ніла Петрівна, представник компанії Луценко Тетяна Миколаївна і незалежний нотаріус Русанюк Золтан Золтанович. Протягом акції ведеться протокол, який після її завершення буде підписаний усіма членами комісії. Всі учасники акції попередньо були зібрані в реєстри. Кожен учасник акції має в реєстрі свій порядковий номер, наданий йому додатково до його клієнтського номеру. Визначати переможців ми будемо шляхом випадкового вибору цифр порядкового номеру. Переможцем спеціального призу вартістю 10 тисяч гривень стає клієнт під виграшним порядковим номером 06277. Це Швидка Алла Дмитрівна. Це Київська область, Нове Залісся. Вітаємо переможця оплесками. Власника автомобіля вартістю 65 тисяч гривень. Переможця стає під порядковим номером 09873. Лисогора Ганна Петрівна, Черкаська область, Кищенці. Дякуємо, що обрали компанію «ПОШТОРГ КАТАЛОГ».
Значит, сегодня меня пригласили в комиссию по проведению акции «ПОШТОРГ КАТАЛОГ».
Впечатление у меня осталось очень Такое положительное впечатление, потому что все проходило, ну, как все видно было, все честно, как сказать. Каждый мог из приглашенных сам вытянуть номерочек, убедиться, так что никакого тут, как все ясно, все на лицо, все было проведено.
Я остаюсь довольной к этой продукции, заказываю ее постоянно, даже больше, чем постоянно.
Рекомендую, да, покупать, и сама буду покупать.
Хотелось бы, чтобы этих розыгрышей было побольше, чтобы было побольше у нас счастливых людей.
А кто получил, я искренне желаю им, как говорится, счастья и вообще, чтобы они были довольны. И поздравляю, потому что в наше время, конечно, это счастье получить приз.
Шановні клієнти та гості компанії, ось і стали відомі щасливі переможці призів на суму 75 тисяч гривень. А я хочу нагадати, що найбільший приз ще попереду. Якнайшвидше реєструйтесь в акції та отримайте призначені вам призи вже до новорічних свят.